Ага, от вам друге відео, поки не забув, по свіжачку, воно буде коротеньке, не переживайте. Значить, було то, так, зараз вам скажу, 76-й і 4, 80-й. Ну, то десь в районі, да, десь 89-й, 88-й рік, от тако десь. Десь незабаром після Чорнобильської, як репнула. Вот. Значить, на медкомісію в Шумськ, я тоді жив в Шумському районі, і, як то кажуть, обслуговувався в Шумському воєнкоматі. Вот. Ой, <laughs> історія буде довга. <laughs> Нагадав. <laughs> Нагадав. Значить, така чепуха виходить. Значить, можливо, хто пам'ятає, може ні, але там під час тих воєнних комісій в воєнкоматі зуби мусили або полічити, та їх майже не лічили, просто виривали. Та ще як то колись, там почти без наркозу, знаєте, як то безплатно, там, коротше, як безплатно. А в мене зуби були з дитинства погані, і я дуже зубників боявся, страшне діло. І, значить, до зубного всю комісію ми вже попроходили. Я, мій теперішній кум, привіт, кум, на фронті, тримайся там. От, Іван Лівар і ще хтось з нами був. Нас трьох таких з тією самою болячкою осталися вже в самому-самому кінці комісії. Ну, на чувачі, хто заходить перший. Ну, але там тих стоматологів було в кабінеті кілька. Ну і випало кумові, Ліварові, Іванові піти. От. А комісія, до речі, проходилася тільки в трусах. Зима, там зимно в коридорах, страшне діло. Роздягаєшся до трусів, все на вішалку скидали. Яка там вішалка, там куча лахів була. От. І в трусах, значить, зайшов Іван, чую, кричить Іван, бляха. А я, Іван там в кабінеті в кріслі кричить, а я, блядь, серу під кабінетом, бляха. Страшно капець, у нього там щось два чи три зуби було порчених, а в мене через один. Йолки-палки. Ну і кличуть, заходь, ще одне крісло освободилось. Я, коротше, заходжу, сидить Іван, губа роздявлена, всі груді в крові. Я як на нього глянув, як злякався, я чуть в обморок не впав, блін. Коротше, як почав язиком лепетати з переляку, <laughs> що я десь там зуби роблю, що я їх буду робити, що я в армію не йду, чи ще щось там. Коротше, щось я їм там наплів. А ті доктора ж теж не хотіли тако, знаєте, тож задарма працювати, плюс кінець робочого дня. Подивились до мене на ті зуби. Ай, добре, ну то вже поробиш сам. О, мені аж відійшло від душі, ху, слава тобі, Господі, відпиздівся, називається. Ну і коротше що?
Закінчилась медкомісія, то десь, певне, чи на приписне, чи що, я не знаю, що, то ще зовсім ми малими були. Приходжу я вдягатися, ну, всю свою одежу знайшов, а штанів не можу знайти. Перекопав ту кучу три рази, і штанів нема. А я в костюм, тоді було так заведено, що мусить бути костюм, знаєте, як десь їдеш, до школи в костюмі ходили. Ну, не в шкільному формі, а просто костюм. От, штани там, пінжак, чи там ще жилетка. І нема штанів. Я пару раз ту кучу перекопав, нема штанів. Бляха, йду там, навіть не знаю, до когось там воєнкоматовців, щось там, хтось там якийсь там був, я не пам'ятаю. Кажу: «Слухайте, що робити, блін, нема моїх штанів». «Ти ну пошукай добре». Кажу: «Та я вже перекопав три рази кучу, блін, нема». «Ну то, каже, то що, каже, сиди до кінця, вже всі як пройдуть комісію, то, може, остануться якісь штани». І що ви думаєте? Остаються штани. Висять на тому вішачку там одні єдині штани. Я то їх вдягнув. Ой, але як то те чудо, що мої штани вдягнуло, я не можу уявити. Ви собі уявіть. Ну, я, так би сказати, можна сказати, з високих, ну, може, середнього росту. А цей, що мої штани прихватизував, значить, штани на мене в два рази ширші були, їй-бо, не прибрехую. І чуть нижче колін. Тобто то був якийсь толстячок. Такий добрячий толстячок, ще й маленький. Як він в мої штани вліз, я не уявляю. Коротше, що <laughs> я беру ті штани. Знайшов якогось шнурочка, якось на собі зав'язав, <laughs> щоб вони не падали. А то ж зима, <laughs> я по коліна, по коліна штани, далі <laughs> голі ноги. <laughs> Я добираюсь на автобус. Люди зглядаються, ну добре, то зима була, день короткий, вже так вечоріло. А їду додому, думаю, дома ж получу піздюлей від мами, <laughs> ну розкомплектував же ж костюма, йолки-палки. Ну й де ти його візьмеш? <laughs> Приїжджаю додому, заходжу. Мама, <laughs> я штани противослав. Як ти міг штани противослати? Ну так і так. Ну, але мама не сварилася, висміялися добре. <laughs> От. І саме смішне, як той чудак, що мої штани взяв, як він у них вліз? <laughs> Як він добрався, бідняга, додому? Так от, то ж чудеса. <laughs> Отакі бувають чудеса в житті. <laughs> Вроді би нічого такого особливого, але <laughs> тоді я пережив стрес сумасшедший, <laughs> йолки-палки. Якби взагалі штанів не знайшлося, уявіть собі, мені з району серед зими без штанів добиратися, то було вже капець. <laughs> Ай да, добренько, бувайте здоровенькі, щоб вам штани не тирили. І взагалі, щоб все було у вас добре. Всі тримайтеся, всім привіт, фронт, тримайтеся. Бувайте здорові.